Розпаковочка. Обережно. Все дуже просто, все дуже швидко. Так, габарити ось цього столика. І отак він виглядає. Ну, круто, класно, розбирається, тобто можна кинути в машину, легенький. І ціна, чесно кажучи, смішна. чотириста п'ятдесят гривень. Супер. Можна і на природу брати, і от в моєму випадку мені не хватало <laughs> поставити навіть чашку кави на столик, дуже зручно. Коротше, я покупкою задоволена.